Увага усім ОСББ міста Умань! Ми розпочинаємо роботу із фондом енергоефективності. Зараз працює три програми: «Віднови Дім», «Енерго Дім» та «Грін Дім».
Віднови Дім. За цією програмою ми можемо відремонтувати пошкоджений будинок внаслідок воєнних дій. В Умані вже є дві поданих заявки, одна з яких на даному етапі вже схвалена, і де ми будемо ремонтувати дах після атаки російських БПЛА.
Наступна програма має назву Грін Дім. Вона передбачає закупівлю і встановлення сонячних електростанцій на даху будівлі або встановлення теплових насосів. Як це працює? ОСББ купляє і встановлює обладнання, а фонд, в свою чергу, відшкодовує витрачені кошти. До речі, саме по цій програмі вже схвалена одна заявочка в місті Умані. Незабаром буде плюс одна сонячна електростанція на даху.
Остання програма «Енерго Дім». Вона розрахована на проведення термомодернізації багатоквартирного будинку, та фонд відшкодовує кошти власникам на кожному етапі.
Для подання заявки на одну із програм потрібно звернутися в Центр розвитку та інвестицій за номером телефону. Наша команда чекає на вас.